Я сто вісімдесят кілометрів живу від моря, саме ближайше. Саме ближе я живу до Великої Олександрівки. Виїжджали ми на Пасху. Е, Виїхали ми в дев'ять годин і попали сюди пів четвертого утра, вже двадцять п'ятого числа. М, Приїхали, в церкві переночували, а нам посвітили волонтери, що тут е, в Facebook написано, що турбаза надає житло. І так ми сюди приїхали. Так по сьогоднішній день. Сусіди з- попросилися, і жінка, і двоє дітей. двадцять сьомого квітня должна була референдум і должна була Херсонська Народна Республіка бути. І нас було должно прийні-, приймати в російську армію. І то ми всі почали, хлопці, чоловіки, ті, що старше роки, і всі виїжджати, жінки всі залишались там, всі виїжджати теж. двадцять четвертого вони пройшли в нас по трасі і пішли на Орлово, Кочубеївка, оце туди. А в нас вони зайшли через днів, так, в середньому десять, отак.
А що почали?
Почали шукати, коли в коктейлі Молотова. Як знайшли, от тоді почалось трошки весело. Були на базі там, в одного фермера на базі. Заходили при мені п'ять разів, після мене ще три рази.
Як, як це було?
Провіряли документи, провіряли все. Провіряли машини, все. Ми сюди приїжджали десятого квітня, щоб скупитися, бо вона вже з третього марта було не в магазинах, зовсім нічого не було. Ми приїжджали, то з білими ленточками, бо там на всі були там.
І ДНРівці, і росіяни.
Всі, да, і Д Н Р, і Л Н Р, і були і росіяни, і отут, і остуда Росії, і Крим. Всі вони були. Щас ад, щас іде перший передок. Щас іде, вже наші приближаються, вже недалеко. Наші починають накривати вся артилерія хаммерсами, а ці починають м, авіацію. І все йде прильоти, і все. Вчора в мене дві шиферини з хати злетіло, а вікон вже давно нема, там вже все забите. Я запитував, це були Крим, е, Собор Крима. Я запитував, що ви шукаєте? Нацистів, погріб лістів нацистів. Ну це вже просто для нашого в голові це не вкладається. Це лучше мовчать. Вони тільки записують, в кого автомобіль є, вони ставлять номера домів, і в кого автомобілі, які є, вони записують, ставлять і підписують, ти їм показуєш документи, вони все продивляться, твої документи, пишуть від А до Я, ідуть далі. Один раз проїхали вечором, це вони під шофе е, запитали, у вас не буде курочки. Ну, коли, коли у тебе Б Т Р стоїть і направлений в двір, то я думаю, лучше піти винести, щоб остатися це. Сидів через город вони виїхали, то е, ми бачили, ну ми нічого зробити не можемо, вони все <laughs> виносили, оце ми бачили. Я не можу сказати, що, ну, знаєш, що телевізори виносили все.
Вибили вікно і почали все у нас освобождати. Було чоловік чотириста, а зараз може десь, ну, чоловік с- десь процентів сорок. У мене хата, і по сусідству я купив хату, там, виходить, моя техніка стоїть, то бабушка така, ну як бабушкина там та хата була по сусідству, бабушка жила, то жили о, Д Н Р і Л Н Р. І вони закривали рот там сразу, там без поняття. Там нам навіть немає нічого, розговору немає. Там приходять саме більше Собор Крима і Д Н Р, вони приходять вісімнадцять-двадцятилітні хлопці, вони хочуть час висказатися, їм дали автомати. Коли тридцять чоловік стоїть за двором і десять заходить, вісім-десять двір, що там можна було?